Вітаю вас, мої любі сонечки! Чим відрізняється реакція зрілої душі та незрілої на трансформацію, на будь-які випробування, так? На хвороби, тобто на все-все-все, яка реакція у незрілої душі? У незрілої душі реакція така. Вона ще більше впадає в цю боротьбу, вона ще більше хоче позбутися цієї проблеми, позбутися цієї хвороби. І вона ще більше накопичує і дає туди енергію в цю ілюзію, і її робить ще сильніше. Тому що ще коли душа не зріла, вона ще не готова трансформувати в світлі Творця в своєму вищому тілі цю енергію, розмотати цю карму. І тому вона ще бавиться все, і вона ще намотує. Тому людина ще жаліється, вона ще в ролі жертви, що в неї проблеми, в неї... При тому всьому, що вона просто не бачить, ще не пробудилася і не бачить, що це вона все сама створила. Я так само була там само, що це все вона створила сама, ці всі проблеми, ці всі хвороби, тому що це її всесвіт і тільки її. І всі люди в цьому всесвіті відображають тільки її свідомість, тільки те, що знаходиться у неї всередині. Ну, з ким тут боротися? Тільки з собою треба працювати. І коли ще ми от в такій темряві, коли ми ще не зрілі, коли ми не готові ще до розмотки карми, ми боремося, боремося, тим самим ми ще йдемо вниз, ми ще намотуємо карму. Але коли душа зріла, вона починає шукати, вилазити, вона починає серце і шукати Бога. Я зараз не говорю про релігії, так, ще про якісь інші вірування. Вона починає серцем шукати Творця, світло. Вона починає, починає шукати світло, тому що вона знає всім своїм серцем, що коли вона ввійде в це світло, в цю саму високу вібрацію Творця, до якої вона хоча б буде прагнути і наводити енергетичні канали зв'язку, вона дуже добре знає, що це як промінчики сонечка, які трансформують, які просто, як ця темрява розлетиться дуже швидко. Так, між іншим, і відбувається пробудження. Тому душа зріла, вона шукає світло, вона шукає сонечко, вона шукає, куди, вона шукає вверх, вверх, як піднятися. А та, що ще не зріла, вона ще йде вниз. І вона ще й навпаки підсилює ці всі енергетичні свої ілюзії. От так виглядає, бачите? От коли душа не зріла, вона в ілюзії, в ілюзії, в ілюзії ще більше поглиблюється в ролі жертви, що їй погано, що вона хвора, що в неї проблеми. А ця душа вже готова піднятися, і вона шукає світло. І вона шукає інструменти, вона шукає, що би перестати робити, як усвідомити, як вийти з цього, але не бореться. Вона приймає це з радістю, тому що вона знає, ця зріла душа – це, це її всесвіт. І тільки вона сама це все створила, і сама може це зруйнувати. Тому зріла душа починає дуже сильно тягнутися до Творця, і вона при любих трансформаціях ще більше біжить в світло Творця, ще більше практикує зв'язок з ним.